Ось такі всередині. Це дуже смачно. М-м-м. Скільки би ви їх не з'їли, можна всі зараз з'їсти. Ви точно від них не поправитесь. Хто там просив щось менш калорійне, нежирне і не смажене? А то ви ж постійно все смажите і в великій кількості олії. Звичайно, у мене є дуже багато рецептів, а сьогодні вам пропоную котлети, курячі котлети, ніжні, соковиті та ще й запечені в духовці. Пальчики оближеш. Куряче м'ясо тут у мене сімсот грам, але не куряче філе, а беріть м'яско з стегна, воно набагато соковитіше. Одна велика цибулина і два зубчика часника. Я завжди до фаршу, до будь-якого фаршу додаю і цибулю, і часник. Ну, це смачно. На такій середній терці натираю одну морквину і невеличкий шматочок кабачка. Ще знайшла на городі. Якщо у вас нема кабачка, натріть зо дві картоплини, теж на такій середній терці. Звичайно, хто бажає, можна розмочити грам двісті булки або білого хліба в молоці і сюди додати. То такі котлети можна приготувати з будь-яких продуктів, які є у вас вдома. Так, овочі перекидаю до фаршу. Маєте кисломолочний сир, приблизно сто п'ятдесят грам, теж сюди додайте. Маєте п'ятдесят-сімдесят грам твердого сиру, теж сюди додайте. Але з кисломолочним сиром, хто ще не готував, спробуйте. Ну вони вже такі всередині соковиті. Так, сіль, спеції усі за смаком. Чорний перець. І трішки додам приправи, курячої приправи, так приблизно чайна ложка, але в мене ця приправа без солі. Одне яйце. Ну як же ж тут без зелені, побігла, нащипала. Петрушки, обов'язково сюди додаю зелень. Дрібненько нарізаю. Ось так це все добре перемішую. Ви переймаєтеся, що котлетки не будуть тримати форму, додайте зо дві столові ложки манки, столову ложку крохмалу. Я ж знаю, що вони будуть добре триматися, бо фаршу тут достатньо сімсот грам, нічого додавати не буду. Бризгую олією, руки змочую водою і формую котлети. Вийшло десять ось таких великих котлет. Духовка вже в мене розігріта сто вісімдесят градусів і ставлю на хвилин тридцять. Ну, зазолотяться гарно, припечуться і будуть пахнути на цілу кухню, тоді вже готові.